Шановні друзі, дозвольте привітати вас і оголосити чергову тему нашого вебінару «Звіт про початковий моніторинг виборчих дільниць в районах Миколаївської області. Обговорення». Слово для звіту надається Валентині Іванівні Ігнатовій.
Доброго дня, я голова Новоодеської міської організації осіб з інвалідністю і хочу сказати, що Новоодеська територіальна громада Миколаївського району Миколаївської області, до складу нашої громади входять 14 сіл та місто Нова Одеса. Мешкає на території нашої громади 17 478 людей. З них 13 805 – це виборці. На території Новоодеської територіальної громади розташовано 20 виборчих дільниць і одна спецдільниця, яка знаходиться в лікарні. В місті Нова Одеса знаходиться 10 виборчих дільниць, де голосує 10 270 людей. І на 10 дільницях в селах 3535. В Новоодеській громаді нараховується на сьогоднішній день 1120 осіб з інвалідністю. Маломобільних виборців 280 чоловік. До складу комісії, яка проводила моніторинг виборчих дільниць, війшло 5 чоловік. Архітектор міської ради, депутат міської ради, голова громадської організації осіб з інвалідністю, волонтер і заступник голови. 5 чоловік. Моніторили згідно державних будівельних норм В2 2.17 2006 року, пункт 6.1.11 та пункт 6.1.14 моніторили декілька дільниць в місті Нова Одеса. Це дільниця 480497, це спортивна школа, в якій голосує 716 чоловік. 480498 – це школа загальноосвітня, де голосує 937 чоловік. 480499 – це будинок культури, де голосує 1000 чоловік. 480499 – це будинок творчості, 1344. 480502 – загальноосвітня школа номер 2, де голосує 1072 чоловіка.
Дільниця 480503 – це центральний будинок культури, де голосує 1510 чоловік. Та село Троїцьке 480533, будинок культури, де голосує 906 чоловік. Не буду брати кожну дільницю, а візьму загальну одну із великих дільниць, яка знаходиться в центрі міста, це будинок культури. Ви зрозуміли, що взагалі це або будинки культури, або освітні заклади. Ці всі заклади відносяться до власності міської влади, міської ради, як школи спортивні, загальноосвітні, так і будинки культури. Так, будинок культури, дільниця, на якій голосує 1510 людей. Згідно державних будівельних норм В2217 пункту 6.1.11, 6.1.14, ми вийшли на цю дільницю, де більш детально виміряли всі ті потреби, які відповідають будівельним нормам. Скажу одне, що парковки немає, тому що в місті Нова Одеса немає взагалі парковок. Взагалі на сьогоднішній день немає і генплану міста Нова Одеса, тому ми будемо рекомендувати, звичайно, міській раді зробити там парковку, там є можливості. Я думаю, що це питання вирішиться. Засоби орієнтування для осіб з порушеннями зору теж немає. Ну, це теж таке питання, яке повинно бути і повинно вирішитися. Далі там поріг, він 30 сантиметрів. До нього є пандус, але поручень тільки з одної сторони. Вхідні двері 90 перші, другі 85. Коли починаються вибори, вони їх якби відчиняють. Вони нам говорять, що ми їх відчиняємо, але я теж вважаю, що це вже йде порушення. Значить, всередині приміщення є перешкода, є сходини, їх там 8.
І люди, які користуються візками, вони проїжджають через зал. Але це теж незручно, і я думаю, що ми повинні ці питання підняти на Раді безбар'єрності і обов'язково вирішити. Є у них з вулиці вхідні двері, і ці питання, вони, знаєте, якби на сьогодні питання про те, що виборів, а що будуть вибори, і це питання поки, знаєте, якби всі задають, а не вирішують. Згідно анкети, в селах виборчі всі дільниці знаходяться в будинку культури. Згідно будинок культури не відповідає ніяким державним будівельним нормам. На сьогодні дуже багато будинків культури, які не працюють. Наприклад, якщо ну, у нас є дільниця, на якій голосує 130 чоловік. От, є дільниці, на яких голосує так, 61 людина. Це в селах. От. Тому ми, я ж говорю, що будемо порушувати ці питання, але вони не відповідають цим державним нормам, але при цьому вони порушують права людей з інвалідністю на право на вибори. Тому ми не повинні це все залишати і не нагадувати ще раз нашій владі про те, що ці заклади повинні бути доступні для людей маломобільних груп населення. Ми напишемо рекомендації до міської ради та заслухаємо підсумки моніторингу на Раді безбар'єрності та будемо далі працювати над анкетами і над тим, щоб наші заклади освіти та культури відповідали державним будівельним нормам. Дякую.
Дякую, Валентина Іванівна. Є запитання у присутніх? Ну, думаю, тоді, якщо немає офіційних запитань, думаю, що все інше можна буде, коли закінчаться усі наші звіти по областях, ми тоді наші анкети будуть, ну, отримаємо анкети, проаналізуємо їх, всю ту роботу, що ви зробили, і будемо вже думати, що ми будемо робити по цьому питанню через півроку. А також будемо далі продовжувати нашу програму по по народовладдю, по тому, що це вже буде відносити не скільки до виборів, скільки до наших, до просвітницької діяльності, які права зараз мають люди з інвалідністю в зв'язку з тим, що діє новий закон про місцеве самоврядування. Тож, якщо ніхто зараз не має нових пропозицій, зауважень, хочу побажати всім міцного здоров'я і сили духу.